Чи повернеться колишній? Цей розклад для дівчат, які емоційно ще не відпустили своїх чоловіків і в глибині душі сподіваються на відновлення стосунків. Це загальний розклад. За індивідуальним звертайтесь на WhatsApp або Telegram. Контакти в описі під відео. Отже, чи повернеться колишній? На зараз карти говорять скоріше про віддалення, ніж зближення. По двійці жезлів чоловік на етапі роздумів і планів на майбутнє, але поки без конкретних дій. Туз пентаклів. По цій карті є потенціал для нового початку і можливого відновлення. Але на даний момент це швидше можливість у теорії, ніж на практиці. Карти взагалі у даному розкладі не дієві. Відлюдник. Думаю, всі знають, хто такий відлюдник. Це людина закрита, відсторонена, людина в собі. Це карта самотності й внутрішніх пошуків. І на дні колоди в нас паж жезлів. І це одна більш-менш дієва карта. По пажу жезлів можлива коротка комунікація. Це може бути якийсь легкий меседж типу дружнього «привіт, як справи». Але мова не йде про серйозну спробу повернутися у стосунки. Отже, виходячи з розкладу, на даний момент чоловік зосереджений на собі, своїх думках і переживаннях. І нічого страшного в цьому немає. Всі ми колись хочемо побути на самоті і розібратися з собою і своїм життям. Все буде добре, не переживайте. Ваш чоловік обов'язково буде з вами. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таророзклади. Всім гарного дня і до зустрічі!